На обзорі новинка реплік Benchmade двісті три. Його маркування. Це фіксований ніж. Ось так він виглядає. Коштує десь від тисячі гривень, десь тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, може тисяча триста, ну хто як вже забажає наваритись. Ось такий, ось такий фіксований ніж. Піхви в нього пластик. Цікава дужка. Дужка не переставляється, кліпса не переставляється на іншу сторону, і вона доволі таки м'яка, буде легко заводитись за пояс. Можна сюди також он, повісити отвір під е, темляк. Е, також є отвори, щоб <clears throat> провітрювались ножни. Е, ну і все. Про ножни, я думаю, достатньо легкі. Далі будемо про ніж. Ніж також є в варіації з темним, темним клинком і коричневою мікартою. Давайте почнемо, напевно, з руків'я. Прикольна виємочка така є по центру. Її так класно нащупувати. Мікарта дуже класно оброблена, тому що мені траплялись мікарти, ну, з поганою обробкою. Тут жодної ниточки, волосиночки немає. Тому все підігнано, ну, рівень найвищий. Як в оригіналі заклепки зроблені повністю. Тут ю ес ей Benchmade гравірування зроблено. Це не латунь, а щось, якийсь інший матеріал. Маю на увазі заклепки. Метал, а який саме я його царапати не буду, але це не латунь, це зверху стоїть покриття. На... <clears throat> Також є невеличкий отвір під, під, <laughs> під темляк, декоративні такі прорізи. І в руці у мене рука не маленька, ну, в принципі, комфортно. Комфортно, є виступи під великий палець. Можете зручно зафіксувати. Якщо у вас рука дуже велика, вам цей ніж не підійде, вам треба щось <clears throat> побільше. Розмір цього ножа дев'ятнадцять з половиною. Клиночок, якщо сюди заходить, ну, ми там не будемо рахувати, напевно, по цю пору вісім з половиною і робоча частина теж вісім з половиною. Не являється холодною зброєю, звісно, тому що нахили, упори і так далі, і довжина клинка. Вага ножа сто п'ять десь грамів.
Покриття, давайте клиночок. Покриття Stonewash, це галтовка, зроблено по металу. Метал е, використовується, виробник заявляє дев'ять C R тринадцять мов, це твердість десь до п'ятдесяти дев'яти, доволі таки непогана сталька, я вже попробував, він е, навіть е, не, не, непогано заточений. Ну, я там, я зараз ворушу. Ну, він, він, він ріже, класно, все там бриє, непогано заточений, тому що трапляється, що навіть з заводу не затачують ніфіга. Що ще про нього сказати? Давайте по обуху поміряємо. Обух у нас два, два і дев'ять, десь два і вісім, тому клиночок не дуже, не дуже товстий. Ну, мені такі не дуже товсті більш подобаються, тому що в них <clears throat> виробники роблять нормальні спуски і за счет цього рахунку непогана заточка у них. Ну, це моє таке індивідуальне. Ну, я думаю, все. І ціна на нього я вже сказав. Ось такий девайсик.